Це було другого лютого. Учениця четвертого класу Тхоринської ЗОШ Віолета Харькова близько шістнадцятої години, як завжди, поверталася знайомою дорогою додому з навчання. Йти від школи до її житла довгенько. По дорозі додому дівчинка завжди проходить повз сільський ставок. Їй захотілося поковзатися на льоду. Як виявилося пізніше, така витівка ледь не коштувала їй життя.
Вон там.
Так.
Стал лед трескаться. Стала я упала в воду. Кричати. Кричала два раза.
Крик Віолети про допомогу почув місцевий житель. Колишній працівник місцевої пожежної охорони села Словечно Андрій Чичкало порався по господарству і подумав, що йому це просто почулося.
Я вже побіг.
Вже на дворі він уже чітко розчув дитячий крик. Чоловік чимдуж помчав до ставка, адже, як йому здалося, звуки лунали саме звідти. Наближаючись до водойми, Андрій побачив, що неподалік від берега проламана крига і на поверхні води видніється лише шкільний портфель. Дитина вже була повністю занурена у воду. Він однією рукою ухопився за перило невеличкого містка, а іншою знайшов ногу дівчинки та почав підтягувати її до себе. Коли чоловік поклав дівчинку на берег, то дитина вже була синьою і не дихала. На щастя, у нього в кишені був телефон, тому він збагнув викликати швидку та почав робити дитині штучне дихання. Саме це і врятувало Віолетті життя. За лічені хвилини дівчинка почала дихати. Ще кілька хвилин і прибула карета швидкої допомоги.
Це діло в тому, що я ще раз кажу, це може бути, кожен так на моєму місці поступив, і ще, це, мабуть, щоб якесь друге дитя, воно не викарабкалося з цього. Може, вона жити вельми хотіла, чи що, ну, я, я ж кажу, мене ніякого шоку і злякання було взагалі. Ну, дитя, видно, хотіло, щоб, ну, це случайно, і то ще случайно, що я якось тоді мене там дрова лежали, я не рубав, щоб я рубав, то якось швидше. Я побачив і почув би. А так я тоді в те время і дров не рубав. І ще щоб я в хату зайшов, бо я то в хату зайду, то вийду там свиням затопив печ, варив, то курам там дам пшениці. Я якось то в хату зайду в стару, то вийду. І от якраз я вийшов і оцей крик почув. Щоб я в хаті був, я не почув, і все.
Віолета в лікарні пробула недовго і все минулося без ускладнень для її здоров'я. Якби дівчинці вчасно не надали першу медичну допомогу, медики б її вже не врятували. Працівники Д С Н С також високо оцінили здібності свого колеги, адже відійшовши від справи, чоловік не втратив хватку і діяв як справжній рятувальник. Вже після цього випадку мама врятованої дівчинки Наталія прийшла подякувати чоловіку за його вчинок зі сльозами на очах. Каже, що тепер буде ретельніше стежити за донькою, адже найголовніше, що вона живе.